Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобільчик KIA Forte. Forte. Це американська версія автомобіля з Америки. Має проблеми в системі охолодження. Із-за того, що довго не змінювався антифриз, накопившився бруд, запакував радіатор пічки, і до чого це призвело, покажу більш детальніше. Отакий був верхній патрубок пічки, бачите, отут розбухше, це перший признак забиття, і далі тут відбувається корозія. Корозія, яка з'їдає патрубки пічки. Зараз детальніше збільшу. Подивіться, що залишилося з верхнього патрубка. Патрубок з'їдений, нижній теж уже обросший, як можна сказати, на підході. Тому в такому випадку власник погодився на заміну всього радіатора пічки вмісті з патрубками і, відповідно, промивка системи. Цей патрубок ми також замінимо на оригінальний інший, на новий. Промивка переднього радіатора триває, в ньому є бруд. Не сказав би, що прям капець як накидало, тобто весь багато дуже бруда зосереджено саме в радіаторі пічці, ще не понятно, що з двигуном. Отже, ми вже замовили радіатор пічки, він до нас їде, а тим часом виконуємо промивку двигуна, переднього радіатора, ну, в общем, системи охолодження без радіатора. І будемо демонтувати радіатор пічки. Знімемо його, підготовимо місце під установку нового. Триває промивка двигуна, є бруд в двигуні, бачите. Ну, тобто система, так сказати, не так, як в Ланосах запущена, але все-таки бруд є, він попав в радіатор пічки, забив його і вбив, можна сказати. Пішла корозія на патрубках, тому така ситуація. Допромиваємо ще систему, тим часом паралельно займаємось зніманням радіатора пічки. Так, нарешті нам вдалося витягнути радіатор пічки. Тут коротко, подивіться, починаючи з порога, знято тут, тут. Оця вся накладка пластикова. Далі тут металічний підсилювач. Ну, кучу всього. Педаль газу теж знімати. І під низом, під колонкою рульовою, це ще така металічна коробка знаходиться. Її теж демонтувати. Це все треба кучу всього демонтувати і отак от під углом Бачите, витягнувся радіатор. Нарешті ми його демонтували. Отак, знаружі, понятно, деякі люди кажуть, так він знаружі як новий. Ну, дійсно, він завжди як новий знаружі, а всередині все. Ось трубка з'їдена. Зараз вже чекаємо на доставку нового радіатора і будемо ставити. Так, приїхав нам радіатор, ось його номер. Радіатор дуже якісний, оригінал. Можна так сказати. Точно так, як в оригіналі, все зроблено один в один. Ось знятий, ось новенький. Новий радіатор пічки спробуємо встановити ціляком, без розрізання трубок. Спробуємо таким же самим чином, як цей, зігнути трубки, вставляти і підгинати. Ця процедура можлива не у кожному автомобілі, і це не просто зробити, дуже мало місця, але все-таки можливо, у деяких машинах можливо. І тут ми спробуємо все ж таки поставити ціляком, нічого не різавши. Так само, як в оригіналі, щоб було все як по заводу. Отже, вставляємо, пробуємо. Так, радіатор вже на місці. Зверніть вашу увагу. Встановлений як по заводу ідеально. Нічого, ніяка пластмаска не постраждала. Дальній саморіз викручений, оце з цієї сторони. Все на своїх місцях. Ставимо назад цю пластмаску, скручуємо і збираємо все на своє місце. Так виглядає під капотом. Все на своїх місцях, новенькі трубочки вийшли. Поставили резиночку на місце, металічну накладку на місце. Продовжуємо збірку. Все ставимо на місце. Так, зібрали систему, завакумували, вакуум тримає чітко. Заправляємо антифриз Хепу G12+. За бажанням власника такий антифриз підходить. Тобто поїхали приблизно в системі 6 літрів антифризу. Заправимо, подивимось.
Так, закінчили з машинкою KIA Forte. Розігріли, до включення вентилятора було 84 градуси. Зараз вже спадає температура. Ну, нова пічка, оригінал, новий радіатор пічки. Гріє як в сауні, питань немає. Все супер, все ідеально. Тут закінчили. Антифриз показав, який HEPU G12+. Все супер. Від вас, будь ласка, вподобаєчка. Підпис на наш канал. Ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. Наступний автомобільчик у нас буде коротко. Це у нас якби Chevrolet Lacetti, але вона називається якось по-іншому. Daewoo Centra. Бачите. Ну, є такий автомобіль, повністю як Lacetti. Промиваємо всю систему охолодження, вона має бруд, брудна, ніхто ні разу її так не мив, бачок брудний, обросший, зняв патрубки із системи. Отут все було в наростах, отак, от як на цьому патрубку, бачите, все таки піднаросше, в патрубках вже є наліт, видно. Зараз підключені на радіатор пічки. В радіаторі пічки бруд, пічка слабо давала тепла, вже проходить промивочка її 70 градусів плюс видає гарний результат. З пічкою порядок. Зараз перейдемо на передній радіатор та на двигун. Також ми очищуємо всі ці посадочні місця. Хомут тут уже ніякий, треба замінити цей на підході, самозажимний, можливо, не буде тримати. Тобто треба привести в порядок. Робота триває, робимо наступне підключення. Далі зробили підключення на передній радіатор, вже вмикнув чистий фільтр, є бруд. Ну, тут система підзапущена. Не так, щоб і капець якийсь, як в інших, але достатньо багато бруду. Миємо. Далі наступним буде йти двигун. Перейшли на двигун. Хоч і відразу злили весь антифриз, прогнали все, але все одно намивається бруд. Небагато, але присутній.
Промивочка Закінчили промивочку в Daewoo Centra а-ля Chevrolet Lacetti.
Триває.
Подивіться, на обертах двигуна дійшла температура до 80 градусів і включився вентилятор. Все перевірили герметично, завакумували, заправили антифриз. Антифриз найкращий для цього автомобіля. Хепу G12+, оригінал. Рекомендуємо його. Ми завжди беремо поставщика, який возить в Україну. Дуже гарний антифриз. Концентрат розбавляємо дистильованою водою 50 на 50, мінус 37 градусів. Все супер, все працює вогонь. Отут під патрубками очистили нарости такі, прибрали бруд з системи тут і тут. Тут де очистили, додали звичайний хомут, тут був самозатяжний, він теж стоїть, але додали ще такий. Після очистки, як правило, говорить, вони вже не будуть нормально тримати. Тут стояв такий самий вінтовий на підвикрутку, але замінили на новий. Все супер, все чудово, все працює. Тепер власнику рекомендація їздити 3 роки або 60 тисяч кілометрів і потім знову робити апаратну заміну з промивкою системи. Заміну антифризу з апаратною промивкою системи. Найкращий варіант. Це був. Зараз подивимось, що в нас на холостому. Холостий хід набирає температуру. Ну, я думаю, буде 74-75 на холостому ходу. Без питань. Все супер вийшло. Від вас, будь ласка, вподобайка. Ми продовжуємо працювати. Вже потепління пішло і таке сильне, можна сказати, вже майже літо. <laughs> Тому, в кого є які проблеми, давно не міняли антифриз, щоб не закипати, приїжджайте до нас, зробимо вам промивочку з повною заміною систем, з повною заміною антифризу. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!